Привіт, друзі! Це буде коротке відео і трохи незвичне і таке несподіване для мене. От ви, мабуть, може, цікавитесь, а які вони канадці, як вони ставляться до нас, до мігрантів? Які взагалі вони добрі, привітні, непривітні, гостинні, негостинні. І зараз я вам покажу тільки що стук в двері, такий настирливий стук в двері. Я відчиняю. Бачу лице нашого сусіда Брюса, це такий старий чоловік, йому вже за 60. Він мені протягує каструлю і каже: "Take it". Я беру, вона без кришки, я дивлюся, а там, я вам зараз покажу, що там. Я кажу: "Що це?" А він каже: "Take it". Вам цікаво? Показую. Що це? Друзі, може, ви знаєте, що це за блюдо? Це не борщ, це не суп, це не солянка, я не знаю. Будемо пробувати. Пробуємо, що це таке? Що це таке? Гляньте. Так. Я бачу тут квасоля. Я бачу, мені здається, це щось мексиканське. Мені чомусь так здається. Гаряче. О! <coughs> Ох, йоу! Смачно. Але таке гостре. <coughs> Блін, Дімич, ти любиш гостре? Вау! Ух, капець, друзі, це таке гостре. Це я не знаю, що це, але це якесь мексиканське блюдо, тому що, мені здається, у них все гостре у мексиканців. Дивіться. От. Квасоля, тут кукурудза, якісь макарони, овочі, м'ясо. Фух. От такі канадці гостинні. Бачите, приніс мені якийсь суп мексиканський. Це наш сусід Брюс. От такі вони канадці. Друзі, це було таке несподіване відео, тому що несподівано ми отримали каструлю такої гострої їжі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!